Інформування, питання, які будуть сьогодні розглянуті під час даного інформування, є частково, які відносяться до питань заробітної плати, і також ви можете задавати будь-які запитання, які стосуються положення про заробітну плату. В тому числі сьогодні вартувало би підняти і більше уваги приділити питанню, яке стосується посадовим інструкціям. На попередніх нарадах я піднімав частково це питання, бо воно було предметом дискусії нашої дискусії з головами профспілкових організацій, і також в колективах ми проводили і пояснювали, чому ті посадові інструкції з'явилися, для чого вони з'являються і що в тих посадових інструкціях написано. Посадові інструкції, які зараз були перепідписані по деяких підрозділах вони були підписані ще давніше, коли було влітку питання створення бригад медицини катастроф, як ви пам'ятаєте. Ці посадові інструкції складались на основі типової посадової інструкції фельдшера, лікаря, медичної сестри, водія екстреної медичної допомоги. Аналогічні посадові інструкції зараз завершуються по працівниках оперативно-диспетчерського відділу. Також паралельно до середини літа ми фактично перезатвердили посадові інструкції для бухгалтерів, економістів, кадровиків. Враховуючи, що міняється юридична база функціонування центру, враховуючи, що міняється законодавча база функціонування як центру, так і комунального некомерційного підприємства, так і укладення угод з Національною службою здоров'я. Багато речей наступає, яких раніше не було взагалі. Через те і вимоги часу, багато нових наказів Міністерства охорони здоров'я затверджених, нових постанов. Тобто багато речей є затверджених таких, яких раніше не було в історії взагалі, в природі їх не існувало. І застарівші посадові інструкції, воно призводить до різного розуміння працівниками своїх посадових обов'язків. Тому ще раз наголошую на тому, що у нас були посадові інструкції перехідні, наприклад, з Львівської станції, і перехідні з підрозділу обласної станції, і перехідні з територіальних підстанцій чи станцій, які були в нас по районах, чи з Дрогобицької станції. Вимогами часу, вимогами закону передбачало, що все ж таки вони повинні бути уніфіковані. Тобто, що посадова інструкція для фельдшера в Борині, наприклад, фельдшера в Стрию і фельдшера виїзної бригади у Львові будуть одинаковими, бо функціонал і завдання, які здійснюють дана категорія працівників, є ідентичними.
Також в посадових інструкціях багато з працівників, ну, аналогічні питання стосуються лікарів, аналогічні питання стосуються водіїв, аналогічні питання стосуються медичних сестер. Тобто нічого надзвичайного в тому процесі, що оновляються посадові інструкції і уніфіковуються, тобто робиться одинакова посадова інструкція для всіх працівників центру, в тому нічого дивного і надзвичайного немає. В контексті того, що в нас було зроблено, в нас також проводилася атестація умов праці. Також паралельно з посадовими інструкціями і ознайомлюються працівники з умовами праці, атестацією умов праці, бо така річ передбачена законом. Те, що воно по війні трошки там відтерміновувалося і проводилося певними епізодами, як було трошки спокійніше з бойовими діями, то, звичайно, що бажано це все робити дуже швидко, бажано це все робити в той момент, коли та атестація вже завершується, розпочинати одразу ознайомлення працівників. Але ми не працюємо всі в одній лікарні, і, ну, тобто в одному приміщенні, в одній будівлі, як працюють стаціонарні лікарні, наприклад. І для нас фізичний час переміщення атестаційної справи чи ознайомлення посадовими інструкціями займає певний відрізок часу, і це технічно просто важко зробити. Але нам вдалося це зробити, і все ж таки ми рухаємося в правильному напрямку, що ми маємо уніфіковані посадові інструкції і маємо дуже багато речей, які систематизовують нашу роботу. Щодо питань, які виникають найчастіше, найчастіше виникає питання про пункти, які внесені про антикорупцію, і пункти, які внесені про, там, наприклад, обов'язковість застосування української мови при наданні, ну, при виконанні своїх посадових обов'язків, і, в принципі, інших таких, ну, запитань, які би мали масовий характер, не виникало. Давайте розкажемо, що таке питання, які стосуються антикорупції, антикорупційної програми по центру і тих питань, які внесені були в посадові інструкції. Цього вимагає норма закону. Норма закону вимагає ознайомлювати працівників з антикорупційною програмою, якою у нас зараз працівники ознайомлені. Норма закону вимагає внесення такого пункту в посадові інструкції. Цього вимагає закон. Так само, які ще є норми закону, які обов'язково там у нас є внесені нові. Про захист персональних даних, там ще є норма, перепрошую. Була норма про захист, закону про захист персональних даних, що <clears throat> в нас ввелася уповноважена особа з захисту персональних даних, яка відповідає за захист персональних даних працівників. Це є, де-факто, це є адаптація нашої законодавчої бази української до європейської системи охорони здоров'я. В польській, наприклад, ми 2 тижні тому були в Польщі, розмовляли з керівником екстренки Перемишля, у них також є окремий відділ, який займається, в них є також уповноважені особи з захисту персональних даних, і в них також ті всі пункти внесені в нормативну базу їхніх посадових інструкцій. Аналогічні питання з антикорупцією. Тобто запитують багато людей, що відноситься до питань корупції. Я думаю, що в тому форматі ну, ми це більш детально висвітлимо на окремому якомусь зумі, для того, щоб юрист розказав, які питання відносяться, ще раз деталізовано розказав про антикорупційну програму і що це таке. Але найголовніше питання, що ну, це вимога часу. Це вимога часу і це є вимога чинного законодавства, що ті питання повинні бути зарегульовані і внесені в посадові інструкції. І це не значить, що хтось когось звинувачує в якихось процесах. І це не означає, що тими питаннями треба ну, маніпулювати. Ну, наголошуємо ще раз, вкотре на тому питанні. Наприклад, коли працівника приймають на роботу, і він за це мусить заплатити гроші, то це питання корупції. А якщо працівника приймають на роботу через прозорий механізм, через обговорення, через оцінку кваліфікаційних вимог, якостей і не беруть за то гроші, то це питання антикорупції. Це питання, як діє це антикорупційне законодавство. У нас на сьогоднішній день є абсолютно прозорий прийом. Наприклад, якщо ми розбираємо питання прийому на роботу, в нас є абсолютний процес прозорий прийому на роботу, і всі фахівці, які до нас приймаються на роботу, приймаються за їхніми професійними якостями і відповідністю кваліфікаційним характеристикам і можливостям здійснювати дані види роботи. Тому в даному контексті це є питання. Тобто, коли ми піднімаємо заробітну плату нашим працівникам, піднімаємо заробітну плату і адміністративному персоналу, і медичному персоналу, і виїзним бригадам, і диспетчерській, то ми вимагаємо потім від наших працівників, в тому числі дотримання антикорупційного законодавства. Тут немає нічого надзвичайного, це природній процес, дві складові одного процесу. Чи в нас, тобто по питанню посадових інструкцій, по питанню речей, які в нас є в дискусії на порядку денному, з посадовими інструкціями ознайомлені де-факто десь близько 97-98% наших працівників. Тобто є поодинокі випадки, де працівники просять їм роз'яснити, що ж означають якісь певні норми посадової інструкції, наприклад, десь на одній підстанції є п'ятеро лікарів, наприклад, які просять роз'яснити їм норму посадової інструкції. Повторно роз'яснимо, тут немає ніяких проблем, це є дискутабельні питання, які потрібно пояснювати, бо люди повинні розуміти, що які пункти передбачають в таких посадових інструкціях. Чи могла би бути та комунікація швидшою, тобто чи треба було її проводити завчасно? Та без сумніву, багато речей треба робити на випередження. І ми говорили з нашими лідерами профспілкових організацій, що багато речей, якщо б ми так вже проговорили більш деталізовано з ними і мали такі комунікації, які ми зараз маємо тепер в Zoom, то багато непорозумінь можна було би уникнути. На майбутнє ми так і будемо працювати, тобто всі фундаментальні зміни, які в нас будуть відбуватися, ми будемо спершу проговорювати внутрішньо в колективах, в профспілках, а вже після того будуть видаватися якісь нормативні документи. Бо так логічно, так і мало би бути передбачено. А де потрібно буде дати роз'яснення і пояснити, що який документ означає, то я вже, чи мої заступники, чи колеги на місцях, керівники підрозділів, більш індивідуально відпрацюють з роз'яснювальною роботою, з поясненням, що який пункт тої посадової інструкції повинно означати. Але на загал ще раз наголошую, що посадові інструкції складені на основі типових нормативних документів і посадових інструкцій, і на основі нормативних документів, які регламентують діяльність екстреної медичної допомоги і чинного законодавства, в тому числі антикорупційного, в тому числі захисту персональних даних, в тому числі використання української мови на робочому місці. Тобто там є дуже багато речей, які для вас не є чимось надзвичайним і невідомим, і вони стосуються всіх без виключення від генерального директора, закінчуючи комірником. Десь по посадових інструкціях, в принципі, в мене все. Якщо будуть якісь запитання, колеги, прошу їх задавати вже. Ще одне питання, яке є на порядку денному, це є наша робота по тимчасовому положенню про заробітну плату. І в кінцевому випадку, вкотре дякую за продуктивну комунікацію профспілкам, бо вчора відбувалося засідання спільного представницького органу профспілкових організацій, на якому обговорювалися ті питання, де я не був присутній, бо не передбачена присутність керівника чи адміністрації на таких заходах. Після чого відбулося ще десь приблизно 1,5 години наша зустріч з профспілками в форматі представників профспілок і керівника. Тобто ми дійшли згоди на тому, що станом на сьогоднішній день ми формуємо фінансовий план від типового положення, яке в нас на сьогоднішній день є затверджене, і плануємо наші видатки на наступний рік в режимі близько 54 мільйонів на заробітну плату щомісячно в фінансовому плані.
Більш детально після затвердження вже фінансового плану я зможу відкоментувати видатки наші, які в нас будуть заплановані на наступний рік. Цього ми раніше не робили. Так, ми раніше не обговорювали в публічному просторі, ну, в таких, в тому числі YouTube-нарадах, яким чином будуть використовуватися видатки наші в 2023 році. Тобто фінансовий план – це є наші видатки на наші доходи і наші розходи на 2023 рік. Ну і ще раз наголошую, що в державі немає можливості станом на сьогоднішній день підняти нам вартість пакету від Національної служби здоров'я України, і наш пакет щомісячний буде вартувати 60,4 мільйона гривень на місяць. Щомісячний такий пакет ми отримуємо фінансування. З них 54 мільйони будуть заплановані під видатки на заробітну плату, відпустки і оздоровчі. Решта коштів буде заплановані під наші виробничі видатки, господарську діяльність, оплату товарів і послуг і тому подібних речей. З них <clears throat> ми чудово розуміємо, що це виходить сума десь залишку на господарську діяльність, на операційну діяльність центру, це 78 мільйонів. З них 51 мільйон приблизно займе пальне. На превеликий жаль, пальне подорожчало майже вдвічі, тому і наші видатки на наступний рік на пальне, на превеликий жаль, теж будуть значними. І в загальному у нас залишається після такого формату 26 мільйонів, 27 мільйонів на всі інші видатки, десь така приблизно буде сума. В ті видатки буде входити приблизно 15 мільйонів на медикаменти і інші видатки, які є від, там іде і зв'язок, і зв'язок мобільний, зв'язок радіозв'язок, сервісне обслуговування і ремонт автомобілів, автотранспортних засобів. Ми вчора проговорювали з профспілками більш детально такі речі і детальний фінплан, в тому числі з презентацією в форматі слайдовому, з надсиланням потім такої презентації в нашу групу, буде проведений вже коли ми будемо розуміти кінцеві показники цього року, бо все ж таки, ну, як завжди, ми рік закриваємо, ну, не в останню ніч, але в останній тиждень. І так буває. І це логічний процес. Ну, ми не завжди воно залежить від нас лише, воно інколи залежить і від контрагентів, наскільки швидко вони можуть подати нам кінцеві акти на оплату товарів і зробити в деяких моментах закриття договорів. Тобто ми сподіваємося, що наступного тижня ми все ж таки вже вийдемо на комунікацію по наших річних звітах і вийдемо на комунікацію про видатки на 2023 рік. В принципі, на загал по комунікації в мене я закінчив. Чи є в нас якісь запитання?
Наразі немає жодного.
Колеги, в мене буде прохання на майбутнє. Якщо будуть запитання за попередні наради, ви також їх можете задавати в нараді, яка буде відбуватися наступною. Тобто в такій комунікації будь-які питання з попередніх навіть комунікацій може бути піднято і роз'яснено. Тобто, де немає розуміння в працівників певних пунктів посадової інструкції, повторну комунікацію проведуть керівники підрозділів, відповідні заступники, в тому числі, якщо буде необхідність, і я сам долучуся до таких комунікацій, не тільки в онлайн, а й в офлайн режимі на тих підрозділах, де будуть більш проблемні моменти. Колеги, надалі продовжуємо роботу над положенням про заробітну плату, яке ми до кінця року повинні доопрацювати. І принагідно вітаю з тисячним ліквідованим окупантом, 100-тисячним ліквідованим окупантом. Велика заслуга наших Збройних сил і велика дяка їм за те, що ми можемо працювати під їхньою опікою. До праці, дякую.